Шановні глядачі, сьогодні парламент з надцятої спроби шляхом голосування за інших осіб нарешті проголосував за правку до Трудового кодексу, згідно з якою не допускається дискримінація за так званою сексуальною ознакою. Про що йде мова? Мова йде про те, що з'явився окремий пункт в Трудовому кодексі, де з-поміж будь-яких інших видів дискримінації за расовими ознаками, за релігійною ознакою, за ознакою освіти, культури, чого завгодно, вирізняється одна ознака – сексуальна. Тому що 8 країн Європейського Союзу сказали, ми не дамо шансу України на послаблення візового режиму, якщо український парламент за це не проголосує. Їх не гребло, я перепрошую за ці слова, що 24 стаття Української Конституції забороняє будь-яку дискримінацію за будь-якою ознакою, не виділяючи окремо ці ознаки. Конституція, як основний закон України, забороняє будь-яку дискримінацію. Ще раз повторюю, їм треба було визначити оцю одну ознаку поміж усіх інших. Хто не зрозумів, мова йде про те, що не можна звільняти з роботи людину, яку, можливо, звільнять з роботи через те, що чоловік спить з чоловіками, жінки з жінками. Я не голосував за це. Більше того, я вам скажу. Я всі рази, коли це питання в порушення всіх європейських і українських стандартів ставилось і ставилось на голосування до 10 разів, я голосував весь час проти. Тому що мені здається, що 24 статті Конституції України от так достатньо для того, щоб захиститися від будь-якої форми дискримінації. Сьогодні один з наших парламентарів, а саме Ольга Богомолець, вона не давала мені права називати її прізвище, але я думаю, що вона не буде заперечувати. Підійшла до нашого стола для голосування і сказала: ви знаєте, я сьогодні така в шоці, такі випробування на мене випали. А що ж таке, каже, сьогодні до нас приїхав парламентар чи парламентарка з Європейського Союзу, зокрема з Бельгії, яка приїхала нас інспектувати на тему сурогатне материнство. Так ми питаємо, так і що ж проблема? Каже, проблема в тому, що це трансвестит, колись була чоловіком, зараз жінка, і вона нас вчить, як по європейським стандартам будуть виховуватися діти у сурогатних матерів.
Я не готовий до цього. Я звертаюсь до вас. Ви готові до того, що завтра в школі вашу дитину буде вчити основах етики і естетики трансвестит? І якщо він буде себе вести, викликаючи масу якихось неправильних, нереальних, непотрібних питань, і я вже не кажу про те, що якщо він буде просто непрофесіоналом своєї справи, його звільнять з роботи, вона чи він, чи воно подасть в суд і виграє суд у директора вашої школи, який його чи її звільнить, і буде при цьому правий. Я не готовий. Я вважаю, що українська традиційна релігія, християнство, яке за багато років, за тисячу, має право на висловлення власної точки зору на це питання. Я за те, щоб в Україні було традиційне суспільство. Тому я сьогодні, крім того, що не голосував жодного разу, верніше голосував проти зазначеної правки до Трудового кодексу, разом з багатьма іншими народними депутатами, які не поділяють таку точку зору європейської інтеграції, так званої, підтримали листа до спікера Верховної Ради Володимира Борисовича Гройсмана з настійливим проханням не вилучати з проекту, верніше з діючого варіанту Конституції України фразу про те, що шлюб є союзом чоловіка і жінки. Бо є уже прихильники ідеї замість цього написати, що це союз двох людей. Розуміючи, що союз двох людей передбачає союз чоловіка з чоловікою, жінки з жінкою, ну і традиційний варіант чоловіка і жінки. Нам постійно говорять про те впродовж 10 років. Проголосуйте за пакет законопроєктів, які від нас вимагає Європейський Союз, і ви отримаєте, спочатку спрощені візи, потім безвізовий режим, і завтра чи післязавтра ви опинитеся в Європі. Ну скажіть мені, ми що будемо в ту Європу їздити як в зоопарк? Я вже не кажу про те, що далеко не кожен українець, м'яко кажучи, матиме можливість туди доїхати, тому що, визнаючи всі їхні вимоги, які далеко не найкращі, на мою точку зору, як політика, за 1300-400 гривень мінімальну зарплату і пенсію не можна доїхати в Європейський Союз навіть на межу з Польщею, крайньою точкою від нас Європейського Союзу. Це нереально.
А ви переконані, що, проголосувавши за все, що вони від нас вимагають, ми отримаємо навіть це, що вони нам обіцяють? Я не просто не переконаний, я в це не вірю. Я не вірю в те, що після проблеми з сирійськими втікачами з Ближнього Сходу і з Північної Африки вони відкриють двері українцям, знаючи, що у нас в країні йде війна. Я вважаю, що це введення українського суспільства в оману. Є норми і правила, через які переступати не можна ні за яких обставин. І це питання одне з визначальних. Україна завжди пишалася тим, що шлюб – це союз чоловіка і жінки. Українське традиційне суспільство завжди будувало на цьому стосунки і буде будувати ще на багато років вперед, якщо українські політики залишатимуться українськими політиками на засадах української етики і моралі. Готовий до дискусії на цю тему. Підписуйтесь на мій YouTube канал, дискутуйте, критикуйте мою позицію, якщо вона вам здасться неправильною, і я готовий до діалогу. Але я не готовий до того, щоб через півроку, повторюсь втретє, шлюб означав союз чоловіка і чоловіка, жінки і жінки. Слава Україні!